Працівники ДБР затримали керівників злочинної організації, колишніх начальника та першого заступника державної установи Бердянська виправна колонія №77. Протягом тривалого часу у колонії під їх керівництвом діяла злочинна організація, яка силою, застосовуючи тортури до ув'язнених, вимагала в них та їхніх родичів гроші. Незважаючи на початок повномасштабної війни РФ та окупацію Бердянська, слідчі ДБР за сприяння СБУ та під керівництвом Офісу Генерального прокурора продовжили розслідування і змогли довести причетність керівництва колонії до катувань. За оперативними даними, жертвами злочинців були майже всі, хто потрапляв до колонії. Наразі у кримінальному провадженні зібрано документальні свідчення про знущання з понад 30 потерпілих. Процес виявлення осіб, які стали жертвами учасників злочинної організації, триває. Встановлено, що з моменту прибуття до колонії кожен із засуджених проходив жорстку процедуру приймання, під час якої до них застосовувалися витончені види катувань, фізичний та психологічний тиск, основною метою яких було зламати волю людини і примусити беззаперечно виконувати будь-які вказівки. Надалі засуджений потрапляв до рук інших засуджених, але тих, що пішли на співпрацю з адміністрацією установи. Вони продовжували протиправні дії стосовно новоприбулих. До речі, дехто з них, як і деякі працівники колонії, залишились на окупованій території та сьогодні прислужують рашистам. За чітким планом керівників колонії до засуджених протягом перших 14 днів перебування у дільниці карантину та розподілу щоденно застосовувались такі катування. Завдання ударів палицею або дерев'яною палкою по стопах, внаслідок чого подальше ходіння особи було болісним та ускладненим. Завдання ударів кулаком в область хребців шиї, від яких потерпіла особа на мить втрачала координацію або взагалі свідомість, так звана черепаха. Болісне викручування рук за спиною, що супроводжувалося ускладненим процесом дихання, так звана ластівка або заплив. Завдання численних ударів палицею по сідничній області, відбивання фалангів пальців рук пластиковою або дерев'яною палицею. Занесення під нігті грибкових інфекцій забрудненою швейною голкою, зв'язування або іммобілізація особи на тривалий час, довготривале стояння в одному положенні протягом декількох годин, присідання понад 500 і більше разів, безпідставне миття підлоги протягом цілого світлового дня та інші. У перерві між катуваннями потерпілим пропонувалося зателефонувати своїм рідним і попросити скинути на окремо визначену картку гроші, суми яких коливалися від 1 до 100 тисяч гривень, в залежності від матеріального становища родичів. Якщо за цей час людина не погоджувалась, катування продовжувались, поки ув'язнений не зламається. Не витримуючи щоденних катувань, потерпілі та їхні родичі змушені були виконувати вимоги катів та скидати кошти. Гроші з підставних карток знімались і передавались готівкою керівникам злочинної організації.
Після початку розслідування керівники установи звільнились і перебрались до Харкова та Дніпра. Заступник навіть отримав посаду у міжрегіональному управлінні департаменту з питань виконання покарань і навідувався до Бердянської колонії з перевірками щодо дотримання прав засуджених. Колишнього керівника державної установи Бердянська виправна колонія номер 77 та його першого заступника затримано та повідомлено про підозру за частиною 1 статті 255 «Створення та керівництво злочинною організацією», частиною 2 статті 127 «Катування», частиною 4 статті 189 «Вимагання». Окрім того, раніше за цими ж статтями повідомлено про підозру п'ятьом учасникам злочинної організації, які безпосередньо виконували функції катів. Їм загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 12 років. Вирішується питання про обрання щодо підозрюваних осіб запобіжного заходу. Досудове розслідування триває, продовжується робота щодо повідомлення про підозру іншим учасникам злочинної організації, у тому числі тим, хто залишився на тимчасово окупованих територіях.